Мої вітання, Україно! Вітаю з наступаючим новим роком! Бажаю українцям наснаги, сили і закінчити цю боротьбу в новому році. Позаду мене історична будівля, яку рашисти спалили. Так само, як вони хочуть знищити нашу історію, переписати її, привласнити. Але Україна пам'ятає своїх героїв і ніколи не забуде. Ми пам'ятаємо батька Шухевича, пам'ятаємо Леонтовича, який подарував всьому світу відомий Щедрик. Ми пам'ятаємо наших героїв, які дали країні і дали всьому світу першу демократичну конституцію Пилипа Орлика. Ми, українці, велика нація, і ми зможемо побороти цю навалу, ми зможемо відстояти. І так само, як стоїть Бахмут, так само стоїть вся Україна і кожен українець. Я хочу подякувати усім волонтерам, усім українцям, які донатять, які допомагають Збройним силам України, знаходячись в тилу, і які підтримують наш бойовий дух. Я хочу подякувати усім воїнам, з якими ми пліч-опліч захищаємо нашу країну. З Новим роком!